На Вінниччині відбулося двадцять онлайн-зустрічей в рамках платформи «Діалог влади та бізнесу».
Головного управління Вінницької області за четвертий квартал підтвердили вимоги по критерію триста шістдесят вісім державної.
До спілкування долучилося більше тисячі представників бізнесу.
Під час зустрічі було піднято сто п'ять проблемних питань, з яких двадцять питань центрального рівня і вісімдесят п'ять питань місцевого рівня. Для врегулювання проблемних питань центрального рівня обласною державною адміністрацією було направлено шістнадцять звернень до Кабінету міністрів України та центральних органів виконавчої влади. Врегульовано двадцять два питання, з яких вісім питань на центральному рівні і чотирнадцять на місцевому рівні. Надано роз'яснень по сімдесяти трьом зверненням і десять питань знаходиться ще на розгляді. Податкам, зборам і єдиному соціальному внеску.
Одне з актуальних питань – підтвердження критичності підприємств.
Виявлені відповідних порушень.
За результатами роботи обласної робочої групи на сьогодні статус критично важливих отримали чотириста шістдесят три підприємства та організації.
Тому презентація цифрової аналітичної платформи.
З квітня обласна військова адміністрація системно перевірятиме дотримання підприємствами умов визнання їх критичними.
Тобто вони дуже деталізовані і всіх економічну безпеку, продовольчу безпеку забезпечувати.
Під час зустрічі йшла мова про законодавчі зміни щодо бронювання медичних працівників.
Зрозуміло, що, власне кажучи, і ця робота автоматизації процесів, зокрема в агропромисловому.
Також підприємці підняли питання про ввезення за кордону обладнання за індивідуальним замовленням. Учасників зустрічі проінформували про можливості онлайн-платформи «Пульс». Через сервіс «Бізнес-петиція» підприємці можуть підняти питання, які потребують вирішення на державному рівні.
Для нас це актуально, це дійсно в нас, ми стикаємося зі своєї сторони з системністю цієї проблеми. Відповідно, так, ми, звісно, розглянемо можливість подачі відповідної петиції через платформу «Пульс».
Платформа «Діалог влади та бізнесу» проводиться в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад.
Що йдеться в вашому питанні?